Стали відомі перші шокуючі інсайди про загиблих на дачі ФСБ у Форосі, що в окупованому Криму. Довгий час було невідомо, кого ж там підірвали насправді. Ходили різні чутки, називали імена, зокрема херсонського гауляйтера Сальдо, але правда виявилася набагато несподіванішою, ніж можна було припустити. З'явилися заяви розвідки та раптові фото із розбору завалів. Те, що знайшли всередині ураженої будівлі, вразило всіх. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх останніх новин. Після атаки ЗСУ по Криму спочатку з'явилась інформація, що на зв'язок не виходив колаборант Володимир Сальдо. Він перебував у санаторії «Форос», коли туди влучили безпілотники. Приліт був по Севастополю і відомо, що там перебували дуже важливі гості. Ресторан «Форос Холл» закривали на спецобслуговування. Після цього в мережі поширювалися чутки про можливу загибель Сальдо. Цю версію підігріло мовчання колаборанта в соцмережах. Та правда виявилася набагато більш вражаючою. Реальний розмах жертв був куди більшим. При цьому після атаки вже з'явилися два відео, на яких фігурує Сальдо. Однак встановити час їхньої зйомки дуже складно. Про це розповіла журналістка з Херсона Євгенія Вірлич, зауваживши, що колаборанти роблять усе, аби місце їхнього розташування до останнього залишалося невідомим. За словами журналістки, спершу російські медіа повідомили, що серед гостей закритої вечірки міг перебувати Володимир Сальдо. Зв'язку з ним не було, однак згодом прес-секретар колаборанта повідомив, що Сальдо буцімто перебуває у відрядженні в Росії. А саме МЗС Росії за участю міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова він нібито підписував угоду між Херсонською областю та урядом Нікарагуа про торговельно-економічне співробітництво. Проте знову ж таки місце перебування Сальдо визначити важко через заходи безпеки, яких, зокрема, він постійно вживає. Тобто, можливо, що ці фото були зроблені до цього, і щоб приховати факт можливої ліквідації колаборанта, його помічники просто опублікували фото, аби приховати всю правду. Загалом окупанти завжди намагаються сховатися, зробити все можливе, щоб їх не могли ідентифікувати. Адже щойно це станеться, вони стають ціллю. Тож вони роблять усе можливе, щоб їхні зустрічі викладали з запізненням, а візити були неанонсованими. Навіть їхні наближені не надто знають про точне перебування, бо колаборанти не можуть знайти тих, кому абсолютно довіряють, пояснила Євгенія Вірлич. Отже, достеменно невідомо, де перебував Сальдо. Однак про те, що він міг бути на Форосі, промовились саме російські, навіть не колаборантські джерела. Далі цитую. Водночас є відео, де Сальдо укладає угоду про співпрацю з Республікою Нікарагуа. Потім він нібито з'явився у студії з Соловйовим, тобто він наче був у Росії. Але ніхто не може сказати, коли ці відео були зняті.
Зараз Сальдо ніхто не знайшов, і причина цьому невідома, зауважила журналістка. Джерела в окупації також розгублені. Там нікому не відомо, де ж подівся Сальдо. Зв'язку з ним немає вже декілька днів.
Символічність може мати місце. Ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку війна, вона має певні, скажімо так, власні іронії в контексті збігу тих чи інших подій. І от якраз таки от війни, вони дуже наочно це демонструють, скажімо так, неодноразово відсилаючи до якихось інших подій в минулому. Ну, таке трапляється, вочевидь, але я не можу точно сказати щодо цього випадку, чи саме Форос, він був обраний випадково, і взагалі, що там насправді сталося, інформації небагато. Я думаю, що, можливо, трохи згодом будемо мати більшу картину, більш чітку щодо того, що ж там сталося і хто насправді там фігурував. Але в будь-якому випадку, але так чи інакше, війна продовжується і такого роду операції можуть мати місце. Тим паче, знову ж таки, ми не повинні виключати і якихось внутрішніх розбірок всередині Росії або замовлень і тому подібне. Це теж відбувається, і ми повинні пам'ятати, що Кремль і от якраз таки особисто Володимир Путін неодноразово діяв і на території своєї країни, ну, скажімо так, замітаючи сліди або прибираючи неугодних. Це також не варто виключати. Ну і, звісно, Україна, вона також оперує і на окупованих територіях, і на території країни-агресорки, і дуже вміло це робить. І я хочу нагадати таку славнозвісну операцію «Павутина», яка трапилася цього року, яка була здійснена якраз таки українськими службами. І я думаю, що це наочно демонструє те, наскільки наша держава покращує свої можливості в контексті здійснення різного роду операцій в тилу ворога на його ж території. Це важливо для нас, це важливий досвід для нашої країни і це важливий сигнал з боку нашої держави Москві, що ми також маємо довгі руки, і ми також можемо, скажімо так, діставатися тих цілей, які знаходяться глибоко в тилу агресора.
Ну, інформацію про ліквідацію колаборанта прокоментував також і екс-розвідник КДБ Сергій Жирнов. За його словами, санаторій Форос – це не просто місце, це об'єкт, який знаходиться під серйозним захистом. І саме там збираються високопоставлені російські чиновники. Цитую.
Ось і прізвище Сальдо, це теж не просто так воно прозвучало. Тобто, якщо це було так, він же не в Криму працює, так? Він працює в сусідньому регіоні, а значить, можливо, це була якась міжрегіональна тусовка. Тобто це цілком могло бути якесь оперативне засідання, регіональне або міжрегіональне. Ось, а потім ресторан, де начальство обмивало всю цю тусовку, говорить Жирнов, акцентуючи свою увагу на окупанті Рогозіну, який свого часу святкував свій день народження в Донецьку. І туди прилетів Хаймарс і ліквідував там кількох людей. Тож екс-розвідник КДБ говорить про те, що з часом з цієї справи спливуть всі таємниці. Напевно, чутки підуть і розкажуть якісь там місцеві жителі, викладуть щось. Ось дізнаємося. А якщо не вони, то ГУР український нам розповість, або СБУ розкажуть, що за операція була. Ось у будь-якому випадку це окупована територія. Хто б на ній з росіян не перебував, він є законною військовою ціллю, підсумував Сергій Жирнов. Ну а щодо того, яке зібрання відбувалося у санаторії Форосу, то голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, військовий експерт Іван Томенко висловив припущення, що, можливо, там збиралися люди, які відповідали за наступальні дії на материковій частині території України. З часом ми про це дізнаємося, але сам факт того, що до події звернена вся увага, свідчить про те, що влучили у щось дуже серйозне. Томенко нагадав, що Путін має особливий пієтет до Криму. На окупованому півострові в російського очільника є кілька дач. У Росії вважають, на думку експерта, що Путін наказав захищати Крим від повітряних атак Сил оборони України на рівні із Москвою. Тому цей удар по так званій дачі ФСБ і має такий сильний ефект. До того ж, з огляду на те, що це місце, де з 1945 року весь час збиралася еліта КПРС, СРСР і КГБ, а потім там бував і Путін, то цілком можливо, що і 21 вересня там були представники військово-політичної еліти сучасної Росії і окупаційних адміністрацій, тобто там все ж таки міг бути присутній гауляйтер Херсона Володимир Сальдо. До речі, варто зазначити, що про ліквідацію колаборанта говорять вже не вперше. Так, раніше Росія заявила, що Україна намагалася отруїти Володимира Сальдо. Тоді Сальдо фактично зник з медіаполя. Російські медіа писали, що Сальдо був госпіталізований у Криму, а потім він помер. Однак новину про смерть швидко видалили. Сальдо з'явився на публіці через деякий час. Міністерство оборони Російської Федерації тоді стверджувало, що для отруєння Сальдо було використано хімічну речовину рицин, яку пізніше виявили в біомедичних зразках колабораціона. До його отруєння нібито причетна людина з його близького оточення, завербована Службою безпеки України. І все це сталося нібито після того, як він поїв їжу, яку йому приготував новий кухар.
Також з'ясувалося, що кухаря, чоловіка, це чи жінка достеменно невідомо, напередодні перед ймовірним отруєнням привела покоївка, яка працює у будинку Сальдо. І за кілька годин після їжі він знепритомнів. Водночас заступник зрадника Сальдо Кирило Стремоусов заперечував отруєння. Далі цитую: «Не було жодних спроб його ліквідувати. Він постійно під охороною перебуває. Володимир Васильович у нормальному стані. Людина у віці. 5 місяців нон-стоп під кулями та градами. Людина просто перевтомилася. Діагноз – втома», заявив Стремоусов. Хай там як, але загалом ліквідація Сальдо може бути уроком для інших колаборантів, що вони будуть наступними. Політолог Тарас Загородній озвучив думку, що це викликає страх у Кремля та оточення Володимира Путіна. Зараз Тарас Загородній зазначив, що такий удар, де зібралися дуже важливі люди для Росії, це дуже неприємна історія для Кремля. Тому що виявляється, що у Криму небезпечно перебувати навіть поважним гостям. Якщо Сальдо був знищений, то це урок колаборантам, які зараз очолюють так звані російські адміністрації у тимчасово окупованому Криму. Ви наступні, вас скрізь дістануть. Якщо зараз цього ще немає, це не означає, що в найближчому майбутньому цього не буде, підкреслив він. Російські окупанти будуть триматися за Крим до кінця, зокрема тому, що півострів дозволяє контролювати все Чорне море. Росіяни починають підозрювати, що після втрати Криму у них виникнуть проблеми з їхніми портами у Чорному морі. Звичайно, ніякого оптимізму насамперед на керівництво Росії усе це не додає, тому що ні вони, ні самопроголошений очільник окупаційної адміністрації Криму Аксьонов та інші не розраховували на це. І обіцяли, що вони будуть під охороною, що у них все буде добре, буде якась невеличка операція. А виявляється, що все гірше. Їх просто починають знищувати, сказав політолог. За його словами, усіх російських злочинців знайдуть, якщо хтось був визначений як військова ціль. Тому у них втрачатиметься довіра, а інтересу до України ставатиме все менше. Це призводить до дезорганізації загарбників, тому Україні варто продовжувати такі операції. Якщо ж говорити про останні заяви Сальдо, то голова окупаційної адміністрації Херсонської області він наполягав на тому, що Херсон нібито є частиною Російської Федерації. Сальдо не полишає мрії повернутися в Херсон. Ще в листопаді 23-го року на з'їзді партії «Єдина Росія», який відбувся на Ростові-на-Дону, він заявив, що знову захопить Херсон. Тоді ж колаборант пригрозив захопленням Миколаєва, Одеси та Ізмаїла. На цьому все. Дякую вам, любі глядачі, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!